Добре, давай тепер прогноз. Георгій, у нас насправді не так вже багато часу залишається, да, до кінця програми.
Угу.
Так швидко час минув. І нас дивиться 1500 глядачів. Будь ласка, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео, пишіть ваші питання. Які ти бачиш на найближчий час ключові події, які стануться в січні, на початку січня 2025 року? Тому що я нагадаю, що
Що бачу, я вибачаюсь.
ключові події на початку січня 2025 року, тому що ну, глядачі, мабуть, знають, що ми трошечки, у нас канікули будуть, да? Там десь на початку січня, і тому мені було б цікаво почути від тебе зараз твій прогноз.
Угу.
Що буде перші тижні, може в перший місяць, ну, тобто перший місяць, так, 25-го року. Що ти очікуєш?
Ну, дивись, ну тут різних ракурсах можу сказати, що Нострадамус Гордон дає дуже гарний прогноз, що ми, але сьогодні 27, якщо не помиляюсь, да?
В різних ракурсах. Так.
27, але, на жаль, щось там 5 грудня повинні були все закінчити.
Грудня. 5 листопада, мені здається, ще.
А, листопада. Я запізнююсь я. От. Але, ну, що я можу сказати? Дивіться, ну, які події там, да? Для мене найголовні подія – це закінчення війни з нашої перемоги. Або закінчення війни, але можливості, щоб у нас було можливості, щоб ми відстояли і повернули наші землі. Ну, це дуже важливо.
В січні це може бути?
Послухайте, ну якщо хтось, блядь, думає, що кацапи прийдуть і там щось побудують, де, я вибачаюсь, вижжена земля, ну це потрібно просто якийсь вінегрет мати в голові.
Так.
Тому це найголовніша, так скажемо, тема і найголовніша мрія моя, яка є застережений, щоб ми перемогли і закінчили війну.
Але в січні, як ти вважаєш, можливо зупинка гарячої фази?
Да. Але в січні, дивіться, да, зараз може ні. Гаряча фаза може бути після того, як все підсохне, як будуть можливості там контрнаступу або наступу. Вот. Ну, але я не хочу це коментувати, я людина не військова, я не хочу.
Да, і ми військові, да, у нас мамука для цього є.
Я хочу сказати інше. Дивіться, сьогодні можемо говорити про те, що нам допомагають наші друзі, наші союзники, і ми бачимо наступне.
Так.
Сьогодні ми маємо дефіцит цих 38 в бюджеті мільярдів доларів. Ми чітко розуміємо, що дійсно сьогодні те, що нам надають там Канада, Британія, наші союзники, разом це у нас виходить 38,5 мільярдів, тобто у нас вистачає. Але у нас є ще резервів 20 мільярдів від США, От я дуже розраховую. Чому я зараз кажу за це гроші? Тому що це економіка. В першу чергу економіка. Якщо економіка у нас не буде працювати, то не буде у нас ні будівництва, ні ВПК, ні енергетики, ні аграрій, нічого не буде. Тому я хочу звернути увагу вашу, що якщо нам нададуть ці 20 мільярдів, які нам пообіцяв, а то, що я бачу сьогодні Трамп, <coughs> позиція його, що потрібно надавати ці гроші, <coughs> вибачаюсь, то, може, я захворав теж, то я можу сказати, що це дає нам можливості говорити про те, що ситуація може покращитись.
Випив водички.
Нам найголовніше держати інфляцію, щоб інфляція була не більше 10%. Ну, ідеально було би, там, наприклад, 7%. Да? Якщо там в Америку ми беремо там 4, 4,5, 5%, то 7% для нас це було б ідеально.
Угу.
От головне тримати інфляцію там ніже 10, тримати курс. Ми знаємо, що курс сьогодні буде у нас 43, там, 45 максимум, і ріст економіки.
В наступному році, так.
Оце найголовніше. А я впевнений, якщо зараз нам нададуть ці гроші, це у нас буде профіцит десь 20 мільярдів, то ми можемо спокійно 10 мільярдів інвестувати в ВПК. Сподіваюсь, що не будуть розкрадані ці гроші, і ми зможемо там щороку десь ріст економіки там 7-8%. Це можна бути спокійно. Тому я дуже на це сподіваюсь, але думаю, що перші кроки к миру, то, що нам пообіцяв, а він згадав 33 рази про свої предвиборну, так скажемо, гонки, да, 33 разів пообіцяв закінчити війну за добу.
Дональд Трамп. Рекордно, рекордно. Да. Найбільше він про це згадував.
Ну, я дуже сподіваюсь, і ми пам'ятаємо, я буду вибачатись офіційно, якщо дійсно буде справедливий мир. Не такий мир, про який мріє Кацапня, а мир, який заслуговує наша країна. І ми знаємо все це, этот мир, який повинен бути. Тому я вважаю, що в січні ми все побачимо. Ми від наших партнерів дуже велике, що залежить. Ну, наприклад, там, да, якщо не помиляюсь, там 35 мільярдів у нас від НАТО ми повинні отримати допомогу.
Так.
Ну, тобто, якщо ми ці гроші отримаємо, то це дає нам можливості, щоб ми могли захищати свою країну. Тому що чмошники, вони тиснуть на нас непогано, і ми бачимо, що вони підходять до кордону Дніпро. І <clears throat> Це така непроста ситуація. Я в цьому не спеціаліст, але то, що я бачу, то вони знищують нашу енергетику, вони знищують нашу інфраструктуру транспортну, енергетичну, ну, там любу, як його, ТЕЦи, ну, ми бачимо, в якому вони стані, у нас постійно вимикають світла. Тому дуже важливо, щоб ми отримали і почали вкладати правильні гроші.
Так, це правда, абсолютно вірно. А як ти взагалі от Новий рік очікуєш? Будуть...
Я буду вдома, Новий рік.
Так, абсолютно правильно, да. І чи очікуєш ти якихось, ну, скажімо так, від Нового року якогось оновлення, да, якоїсь відчуття якоїсь нової надії? Бо дехто говорить, що є...
Дивіться, я дуже хотів би, да, якщо закінчувати, да, то я хотів би закінчити.
У тебе є відчуття таке? Так.
Я дуже хотів би, щоб у нас відбулись вибори, щоб у нас, я дуже очікую, що в 25-му році буде справедливий мир, це перший. Другі, будуть вибори, другі. Третій, обов'язково будуть вибори в парламент, і ця вся нота, вся підуть геть. Я сподіваюся дуже, що туди прийдуть люди, які яскраво і відверто люблять нашу країну, які не корумповані і фахівці прийдуть відбудовувати нашу країну.
Країну.
От на що я сподіваюся у 25-му році.
Ось, бачиш, вже з нас напише: дякую. З минулим Різдвом та прийдешнім Новим роком.
Так.
Здоров'я та скорішої перемоги.
Ну що, друзі, я хочу подякувати всім. Да? В цьому році, я так розумію, що це останній, так, у нас.
Ну, у нас, ні, ну, взагалі урядовий квартал ще може бути 31 грудня.
Ну, такі, знаєш, день, думаю, що ніхто не буде нас дивитись.
<laughs>
Друзі, я хочу побажати вам всім, да, хочу побажати всім вам здоров'я.
Ну, тоді останній, да. Крайній. Крайній.
Хочу побажати в 25-му році перемоги всім нам. Хочу побажати, щоб ви в 25-му році всі ми були щасливими. Я дуже про це мрію. І це мрія номер один для мене сьогодні. Тому, друзі, я хочу подякувати всіх вас, подякувати всіх, хто нас дивиться, подякувати всіх, хто нас підтримує. Я хочу сказати, що ми зробимо невелику паузу, там десь 2 тижні. Я хочу з дитиною, з донькою відпочити. Відвести, я пообіцяв на лижі покатати.
Так.
От. Я хочу подякувати всім і побажати, щоб 25-й рік це був рік перемоги, Рік багатства всім вам і затишку та щастя.
Так.
Да. Хочу подякувати свого другу Олексія Якубіна. Олексій Якубін, політолог, викладач, дуже розумна людина.
Абсолютно, Георгій, навзаєм. Так завжди дуже добре на мене. І зі мною був мій друг, політичний та економічний експерт Георгій Біркадзе. Георгій, дякую тобі. Мені здається, за цей чудовий, продуктивний рік. Наші глядачі нам, до речі, теж дякують. Тропік тебе пише: з наступаючим новим роком всіх. І вас, Георгій та Олексій, щасливих свят. Героям слава, нам пише Іван. І справді, я думаю, що у мене, принаймні, по відчутті, так, ми 25-й рік, він, ну, є якесь відчуття надії. Ну, давай так скажемо. Ну, у мене, принаймні, добре. І я сподіваюся, що все ж таки свята – це про трошечки оптимізму, перезавантаження, тому всіх я закликаю до цього. А ми з Георгієм повернемось і вже в січні місяці продовжимо аналіз. До речі, вже буде багато що зрозуміло. Буде інавгурація Трампа, приїде Келлог в Україну. Да, і, тобто, насправді буде багато про що нам говорити.
Так.
Тому чекайте нас.
Ми зробимо анонс, і ви будете знати, коли у нас буде перша ефір.
Абсолютно вірно. Тому чекайте нас. А ми вже трохи, мабуть, за вами вже скучили, навіть хоча ще не закінчили. Тому з прийдешніми святами, друзі. І, як завжди, ми з Георгієм говоримо, слава українському народу. До зустрічі в новому році.
Слава українській нації, слава нашим героям і слава ЗСУ. Друзі, до зустрічі в 25-му році.
Так.